Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні я хочу поговорити про ап персонажів та майбутній потенціально можливий наступний ап персонажів. В нас вже є інформація про те, як саме змінять персонажів, яких саме змінять, що це і взагалі як це все працюватиме, і можна проаналізувати ті зміни, які ми отримали, і спрогнозувати, принаймні спробувати спрогнозувати на майбутніх персонажів, що можна взагалі очікувати і чи варто взагалі очікувати чогось. Добре, повний список персонажів, яких бафнуть, виглядає наступним чином. Я повторю його ще раз. Це Цукроза, Фішель, Рейзор, Мона, Венті, Клі та Альбедо. Ну і Дурін – це новий персонаж, який і приніс нам це покращення. В мене досі багато питань до того, яким боком до шабашу якось причетні Фішель та Рейзор. Так, Мону, Венті, Клі, Альбедо та Цукрозу ще якось можна пояснити, чому вони в цій групі. А от щодо Фішель та Рейзора тут питань багато. Сподіваюся, це в сюжеті якось нам пояснять, ну, що це не на рандомі просто додали цих двох персонажів. В Мондштадті є ще купа інших персонажів, яких взагалі тут теж було б добре бафнути. Однак вони обрали саме цю групу персонажів. Тож, можна очікувати, що наступний баф персонажів буде пов'язаний з якоюсь певною групою персонажів, бо просто так рандомно обирати когось вони не стануть. Тобто вони хочуть, щоб у цьому бафі був якийсь сенс, який буде пояснювати цей баф сюжетно. Тобто ці персонажі стають членами шабашу і отримують ці покращення. Без квесту, який нам буде доступний в наступному патчі, вони ці покращення не отримують. Тобто, якщо ви зайдете в гру у патчі 6.2, персонажі ці ще не матимуть бафу. В Мондштадті, звісно, в нас ще є купа персонажів, які б дуже хотіли отримати баф. По-перше, це наші три базові персонажі – Ембер, Ліза та Кея. Кея на C6 досить непоганий персонаж, однак це було правдою десь приблизно коли Аяка була сильним персонажем. Зараз же, на жаль, його демеджу далеко не завжди вистачає, щоб взагалі щось закривати. Щодо Ембер та Лізи, я взагалі мовчу, це лише для людей, які хочуть, намагаються витиснути з цих персонажів максимум. Для цього вам знадобляться саппорти, добре одягнуті ці персонажі, і взагалі умови створені для того, щоб ці персонажі щось дамажили. Однак змінити їх усіх трьох було б непогано. Далі Ноель, я вважаю, що вона досить непогана в тому вигляді, яка вона є зараз. Хіба що я б додав до її ультимейту прискорення швидкості атаки, тому що незручно, надто незручно за неї битися. Барбара, цілком логічно, що вона не додана в бафи, вона непоганий персонаж, вона виконує свою функцію досить добре, хіба що можна було б пришвидшити гідроаплікацію її навички та трошки збільшити радіус, щоб це не було впритул. Далі в нас є стандартні персонажі, я, до речі, Джін пропустив. Насправді, Ділюк, Джін, вони непогані, просто в сучасному світі вони вже мало що можуть дати нам. Тому, звісно, їх також було б бафнути непогано. Беннет, ну тут без коментарів, йому баф не потрібний. Діона, власне, теж можна було б якось її змінити, зняти якісь обмеження, додати щось корисне. Розарія те саме. Далі новий персонаж, однак його вже можна цілком змінювати, тому що він дає замало. Щодо Юли та Міки, вони в парі в нас ідуть, на мою думку. Міці можна було б додати щось, що змінило б Юлу, як фіз ДД зробило б її сильнішим. Однак, з огляду на те, що Рейзора зроблять електродамагером, а не фізовим, яким він є зараз, і, як я зрозумів, в нього залишиться нативний стат Phys Damage Bonus. І мені якось це нелогічно, тому що Рейзор стане електро ДД, технічно майже весь його damage буде електро, однак при цьому в нього нативний стат залишиться phys damage. Змініть на атаку, я не знаю, чому цього не зробили. Можливо, тоді б він став ще сильнішим, тому що навіть зараз він вже з цими бафами досить сильний персонаж. Можливо, вони це залишили, щоб на ранніх етапах гри за рахунок фіз шкоди він би спричиняв більше демеджу, тому що фізу розігнати значно простіше на початкових етапах гри. Однак, з іншого боку, мабуть, на початкових етапах гри у вас все одно не буде цього квесту шабашу. Коротше, в мене поки багато питань щодо того, чому Рейзор не залишився фіздамагером, а став таким гібридним досить персонажем.
Отже, на основі цього що можна зробити? По-перше, я розділив усіх персонажів між регіонами. Спочатку варто сказати, що Нод-Край, звісно, бафитися не буде. По-перше, тому що це все свіжі персонажі, вони і так досить непогані. І найголовніше в Нод-Краї те, що в них вже є резонанс Нод-Краю. Тому усі персонажі, які мають резонанс Нод-Краю, можна сказати, це вже бафнуті персонажі тією ж механікою по типу шабашу. Отже, я розділив персонажів по регіонах. Ліюе, звісно, в нас має найбільше персонажів. Далі в нас Інадзума, Сумеру, Фонтейн, Натлан, Сніжная в нас тут два персонажі поки що, і Скірк не має регіону технічно, тому я її прописав окремо. Та й погодьтеся, Скірк точно ніхто не буде бафати, тому що наразі вона другий найсильніший ДД у грі. А от щодо Чайлда, тут вже трошки і сумно, тому що приписати його до якоїсь групи дуже складно буде. Тому, на мою думку, хоч і цей персонаж потребує бафу, і це зробити не так і складно, на мою думку, його не бафитимуть найближчим часом. З усіх регіонів, якщо не враховувати Мондштадт, то найпростіше буде виділити групу персонажів у Ліюе. І саме про це я сьогодні і буду говорити. А саме персонажі, пов'язані з адептами. Звісно, з адептами, тому що якщо подумати про Інадзуму, то виділити якусь велику групу персонажів досить складно. Те саме і про Сумеру, те саме і про Фонтейн. Ну, Фонтейн не вимагає бафів, тому що там персонажі досить класні. Тому, на мою думку, варто говорити саме про Ліюе, Інадзуму та Сумеру. І серед цих трьох регіонів найлогічнішим буде саме Ліюе та адепти. Тому що персонажів, пов'язаних з адептами, достатньо багато, щоб виділити групу і бафнути її. Отже, кого я сюди приписав? Це Чжун Лі, тому що навіть якщо він не пов'язаний напряму з адептами, я не бачу варіанту, що його не будуть бафити, тому що вони бафнули Венті, і Чжун Лі, ну баф Джуна Лі напрошується просто максимально. Далі це Ганью, звісно, логічно, чому вона з адептами. Сяо, логічно, що він з адептами. Далі Яньфей, звісно, вона також у цій групі. Далі це Шенхе, Яо-Яо, Лелека та Лань Янь. Решта персонажів, вони не є членами цієї групи, і приписати їх навіть якимось незвичним чином до цієї компанії буде неймовірно складно. Хіба що Нінгван якось можна було б сюди поставити, однак їм довелося б це дуже-дуже якимось складним чином пояснити. І ще Чуньюнь. Його також певним чином можна було б сюди якось додати до цього списку персонажів. Однак я, чесно вам скажу, 8 персонажів вже більш ніж достатньо для того, щоб вони когось таки бафнули. Отже, Чжун Лі. Звісно, його треба бафати таким чином, щоб його слот у вашій команді не був втратою демеджу. Тому що зараз майже будь-яка команда, куди ви замість когось візьмете Джуна Лі, це буде втрата демеджу. Що треба зробити? По-перше, додати хоча б трошки більше зрізання резистів, щоб це було не 20%, а 30%. Далі, звісно, збільшити його щит, зробити його ще сильнішим. І збільшити скейли від хпшки для його ультімейту та стовпа в оффілді. Плюс до цього, звісно, можна дати йому приблизно те саме, що є і у Альбедо. Тобто, поки, наприклад, стоїть його стовп десь на полі, від активного персонажа також продовжуються ці хвилі. Це, по-перше, дасть змогу нарешті збирати на нього повний міліліт, і він працюватиме майже в 100% випадків. Тому що зараз на бос-файті, наприклад, зробити його активним майже неможливо, тому що вам треба поставити стовп таким чином, щоб він не зламався і при цьому ще й зачіпав супротивника своїми хвилями. На мою думку, це нелогічно і вимагає доопрацювання, однак, змінивши ці три пункти, Чжун Лі стане чудовим персонажем і продовжить бути щитовим архонтом, якого ми колись дуже-дуже любили за його неймовірну універсальність. Щодо Ганью, то я б додав їй, по-перше, спротив перериванню, коли вона у зарядженому пострілі. Щось треба зробити з цим. Наприклад, після касту навички наступний заряджений постріл вам неможливо збити. Нехай це не працюватиме 100% часу, однак хоча б якось, щоб це можна було утилізувати, і вона не потребувала завжди щит у своїй команді. Щодо її демеджу, то, звісно, він низький, і з цим також щось треба зробити.
якось змінити це. Так, вона може закривати контент, однак це робити настільки складно, треба все робити ідеально за неї, щоб її damage був достатньо високим, щоб щось закривати. Щодо Сяо, то для нього є купа умов, які дозволяють зробити його damage високим і співставним з іншими середньостатистичними командами, тому саме damage я б йому не змінював. Однак потребу у відновленні, так, було б непогано, щоб в команді з Сяньюнь, наприклад, та Фарузан йому взагалі не потрібно було відновлення. Тому що зараз хочеться мати десь 110-120%, щоб було суперкомфортно і не паритися про те, що навичку треба використовувати тільки коли ульта не активна. На мою думку, частинки мають створюватися і під час дії його ультимейту, щоб можна було якось зекономити час, можливо, чи ще щось. Тому більшість змін для Сяо, на мою думку, вони мають стосуватися саме комфорту гри за персонажа, а не його демеджу. Тому що damage все ж таки він здатний розігнати непогано. Щодо Яньфей, то я б насправді не змінював її саме зараз в наступній групі, тому що я вважаю, що є персонаж, який заслуговує бафу значно більше, ніж вона, це Бейдоу. Бейдоу надто сильно залежить від мультитаргетного сценарію, тобто для неї важливо, щоб на полі було хоча б два супротивники, для того, щоб її блискавка перестрибувала багато разів. І для того, щоб бафнути цього персонажа, достатньо зробити так, щоб блискавка відстрибувала від вас також. Тобто, щоб на соло-таргеті її ульта могла бити 3 рази, б'ючи супротивника, відстрибуючи від вас, знову в супротивника і ще раз. Таким чином, це збільшить single target damage Бейдоу втричі і поставить її на рівень з Фішель приблизно на соло-таргеті. І таким чином вона стане значно більш затребуванішим персонажем. Однак її жодним чином не поставити поряд з цими персонажами, тому що вона взагалі жодним чином не пов'язана з адептами. Щодо Яньфей, то її можна змінити абсолютно так само, як Клі. Покращити її зарядження атаки, зробити їх більш частішими, менше використовувати стаміну і таке інше. Тож її можна змінити приблизно як Клі, тільки посилити її не настільки сильно, тому що в момент виходу Янфей вона на C6 була сильнішою за Клі. Тож буде сумно, якщо наступним разом, коли Яньфей бафнуть, вона знову буде сильнішою за Клі. Щодо Шенхе, Насправді я навіть не знаю, як саме було б добре змінити цього персонажа. Однак я б додав їй не баферські можливості, а саб-ДДшні можливості, тому що коли я рахував її власний damage, я здивувався, наскільки він низький. Просто катастрофічно низький damage, як для п'ятірки. Якщо порівнювати її з іншими саб-ДД п'ятірками, то вона виключно як бафер. На мою думку, навіть Фарузан дамажить більше, ніж Шенхе. І це трошки нелогічно, як на мене. Тому її ульта має дамажити значно більше, на мою думку. Щодо Яо-Яо, то її змінювати я навіть насправді не знаю, як саме її можна змінити. Можливо, трішки більше дендростатусу додати їй, можливо, зробити, щоб її ульта могла продовжувати працювати без знаходження Яо-Яо на полі бою, тобто ми протискаємо ульту і перемикаємося. І ульта діє оці 5 секунд без Яо-Яо на полі бою. На мою думку, цього покращення буде більш ніж достатньо для Яо-Яо, тому що насправді персонаж і так досить непоганий. Щодо Сянь-Юнь, ви здивуєтеся, однак я вважаю, вона потребує бафу. І це, звісно, не стосується її бафу атаку падінні. Я хочу її бафнути в тих командах, які не використовують атаки в падінні, тому що в них вона є просто хілером. І, на мою думку, якщо такий старий персонаж, як Джин, може бути кращим вибором за нового свіжого персонажа Сянь-Юнь, це означає, що з Сянь-Юнь не все настільки добре, як здається. І можна дати якихось бафів їй для персонажів, які не використовують атаки в падінні. Таким чином, ми не зламаємо Сяо чи Гаміна при використанні Сянь-Юнь. Однак, плюс до цього ми бафнемо використання Сянь-Юнь у командах без атаки в падінні. Щодо Ланьянь, то, на мою думку, цей персонаж не потребує бафів, взагалі не потребує бафів, тим паче, що вона абсолютно свіжий, нещодавній персонаж. Вона взагалі не потребує бафів, однак вона є адептом, тому, можливо, якийсь мінорний бафчик, типу такий, як отримала Цукроза, можна їй дати при використанні з кимось з цього списку. Що ж, народе, я не планував робити це відео дуже довгим, тому що, по-перше, в мене є відео, в якому я розповідаю про усіх усіх персонажів і як би можна було їх змінити, тому повторювати це все немає сенсу. Однак, звісно, є багато персонажів, яких також варто бафнути. Це Нінгван, це Бейдоу, це Кецін, ну Сянку можна не чіпати. Чунь-Юнь однозначно. Сінцю, Я б навіть трішки його бафнув. Це не складно зробити, просто дайте його навичці не 21 секунду кулдауну, а 20, і все, цього достатньо. Ціці, звісно, її треба бафати, тому що хоча б енергію дайте їй. Сіньянь, моя улюблена дівчинка, звісно, я хочу, щоб її бафнули. І якщо вони будуть бафати її так само, як Рейзора, і зроблять з неї Піро ДД, я буду щасливий, тому що я вважаю, що Піро вайб цьому персонажу підходить значно краще, ніж фіза якась. Щодо Хутао, то я б трішки змінив їй скейли, покращив їх, тому трішки демеджу так, варто їй збільшити. Юнцзинь, звісно, її треба бафати, тому що вона навіть у тих командах, де могла бути класною, Беннет все одно перемагає її, навіть попри те, що Юнцзинь бафає лише виключно звичайні атаки. Єлань, вона супер класний персонаж, однак з Фавонієм, без Сігни, без Сі1, я не можу сказати, що вона суперсильний персонаж і значно краще за Сінцю. Я, мабуть, в 95% випадків обрав би Сінцю, тому що в нього краща гідроаплікація, в нього зрізання отриманої шкоди і в нього спротив перериванню атак. Тому в більшості команд Сінцю буде навіть кращим вибором за Єлань. На мою думку, це не зовсім чесно. Єлань треба трішки бафнути, принаймні на Сі0, збільшити, можливо, її damage, можливо, дати її бафу демеджу, її пасивці, більшу універсальність, щоб, наприклад, вона могла збільшувати damage реакцій, а саме ноткраївських реакцій. Це, по-перше, дасть змогу використовувати її в командах Ноткраю і зніме обмеження на використання Айно, тому що Айно зараз, якщо у вас не вистачає якихось персонажів Ноткраю, ви не можете не використовувати Айно для ваших дамагерів Нефер та Флінса. Тому Єлань цілком можна було б додати в цю групу ноткраївських персонажів і додати їй можливість бафати ноткраївських персонажів своєю пасивкою. Більше загалом їй можна нічого не змінювати. Що ж, народе, наостанок я хочу вас запитати наступне. Кого і яким чином ви поєднали в регіоні Інадзуми? Тому що в тому регіоні знаходяться два мої улюблені дамагери, це Йоймія та Іто. Однак моя голова не змогла придумати такого складу персонажів, щоб могла включити і Йоймію, і Іто. І взагалі якось включити хоча б Йоймію або хоча б Іто. Тому що Іто пов'язаний хіба що з Кукі і, власне, все. А Йоймія взагалі вона якось сама по собі, взагалі ні з ким не пов'язана. Тому, якщо у вас є ідеї, яким чином могло б бути все пов'язано, ну, якась група персонажів з Інадзуми, будь ласка, напишіть мені про це в коментарі, я дуже хочу це почути, і якщо ця група буде цікава достатньо, я зроблю, звісно, відео за вашою групою.
Fate is such for it cannot be changed, nor can it be reversed. Let that be accepted.
Скоріш за все, я скомбіную відповіді у коментарях і врахую усі ваші побажання щодо цієї групи.
Only by raising such a clutter can one's
Тому я сподіваюся на вашу аналітику лору цієї гри, що ви мені допомогли визначити групу персонажів регіону Інадзуми, яка може мати наступні бафи. Однак пам'ятайте, що в цій групі персонажів має бути Райден, тому що вони не можуть її не бафнути. Цей персонаж потребує бафу однозначно. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам всім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
Capias bona sonia saluna.